Ще будучи підлітком, щось у мене було таке переконання, що я буду колись з росіянами воювати.
Валід – військовий із позивним «Крим». Він пережив полон і тортури в окупованому Криму, звільняв Херсон. Нині командує ротою безпілотних авіаційних комплексів на Донецькому напрямку.
Всі пілоти, ну, всі пройшли піхоту і базовий цей рівень, вони знають, що таке штурми, що таке оборона, тобто люди все одно навчання особового складу постійно. Особисто мій батальйон, він не був жодного разу на доукомплектуванні, на навчанні десь, там, на злагодженні. Ми постійно знаходимося, як то кажуть, в смузі. І оскільки ми стоїмо в обороні, то я вважаю, що сама найкраща операція – це коли ти втримуєш свій район оборони, той, який тобі, так сказати, доручили.
Валід раз на 10 днів приїжджає в Київ за обладнанням або ж привозить його на ремонт. У чоловіка четверо дітей, найменшому 5 місяців.
Це доба-дві, це недовго. Це так, приїхати, потримати дітей на руках і на ранок уїхати. Я називаю це портал з одного світу в інший. Ще у нас є такий як трюк, у нас все однаково. Там зубна щітка вдома, зубна щітка там однакова. Там постіль, рушники вдома і тут воно однаково. І ти вже, в тебе вже воно як одне ціле, розумієте? Це так, як на роботу поїхав, десь так, приблизно.
Валід народився у Херсоні, але частину життя прожив у Криму. У 14-му виходив на акції протесту проти російської окупації. У день псевдореферендуму Валіда викрали співробітники ФСБ.
Це були допити, це були тортури, це були імітації розстрілу, це були запропоновані там якісь гарні умови в обмін на те, що я скажу те, що треба. Як вони мені тоді сказали, прям дослівно, що нам треба з тобою зняти кіно і поїдеш собі додому. Ну, вони мали на увазі там, в Україну, на материк, як вони кажуть.
1 квітня 14-го ФСБівці вивезли Валіда на КПП «Армянськ-Каланчак», віддали лише ключі від машини і саму автівку. Усе інше – квартира, речі – залишилося в Криму. Відновивши документи, Валід одразу пішов добровольцем у зону АТО. Тоді ж у 14-му Валід взяв собі позивний «Крим».
У нас у 2014 році був підрозділ з українців і кримських татар, які вийшли з Криму. І ми прийшли групою в той добровольчий підрозділ Дніпро-1, якби це була така група кримчан. Ну, так і причепилося, я вже не став міняти.
У лютому 22-го Валід, каже, знав, що почнеться війна. Вивіз до західного кордону родину, а сам повернувся до Києва. З лютого по квітень у лавах 3-го полку сил спеціальних операцій брав участь у битвах за Київ.
Я пішов добровольцем з першого дня як звичайний солдат. Я був і в піхоті, і в розвідці, це вже я потім став офіцером. От. І будучи в званні молодшого сержанта, я керував взводом, тому що не було командиру.
У листопаді 22-го, згадує військовослужбовець, був у складі перших підрозділів, які заходили в звільнений Херсон.
Ми стояли під Правдіно, і ми всю ніч, от в ніч перед цим, ми чули гул техніки, і ми не могли розуміти, чи це вони на нас готуються наступати, чи це вони відходять. І ми були весь цей час в бойовій готовності повишеній, ну, тобто чекали постійно, що буде щось.
Потім ми зайшли, зачистили Правдіно, от прям на світанку, і побачили, що Росія нема, місцеві сказали, що вони пішли, і ми по машинам і на Херсон. Це така була тиждень ейфорії був, там, як в кіно, то люди кидали, підкидували вверх, там таке, ну, це було дуже емоційно. Я сказав, за весь період війни, мабуть, саме такий емоційний такий відрізок.
Майже 9 місяців у Херсоні під російською окупацією жив батько Валіда.
Ми з ним за цей час жодного разу не спілкувалися, скільки там це з лютого по листопад, навіть жодної смс-ки, взагалі нічого, принципово я йому нічого не писав, тому що, ну, боявся, щоб його не підставити. Першим ділом я поїхав до нього, дома його не було, він був на роботі, але він не очікував, що я прийду.
Валід розповідає, повномасштабна війна змінила його.
4 роки – це такий немаленький шмат життя. От, і, не знаю, скажімо так, фарби життя стали менш насиченими, я би сказав так. Мабуть, втома із-за цього. Стаєш менш емоційним, ти вже на все реагуєш плюс-мінус однаково. Тому що в тебе бувають випадки, коли один загинув, там близький, кого ти знаєш з свого підрозділу, і ти в шоці, а інший вижив, і ти не знаєш, тобі плакати чи тобі радіти, що цей живий залишився. І ось ця постійна суміш цих почуттів, вона десь, ну, в ітогі, так скажемо, формує якесь таке вже трошки відчужене сприйняття всього.
Сама війна та особливості її ведення теж змінилися за ці майже 4 роки, каже військовий.
22-й рік це була така більш класична війна, яку там всі знають з радянських часів, ще, мабуть, там з часів Другої світової, де там йдуть механізованими колонами на прорив, там танковий кулак і так далі. Все, що це ми знаємо. Ну, а зараз це вже якийсь хай-тек. Україна справляється в плані, що да, бачите, ми на цій війні стали винахідниками, але нам не вистачає ресурсів, як завжди, і, мабуть, десь чіткого керування. То буває ситуація, де в тебе є дрони, наприклад, їх вистачає, але не вистачає пілотів, які можуть один одного замінити. Люди працюють на виснаження просто.
Валід каже, не варто чекати швидкого завершення війни, а прогнози про 2-3 тижні деморалізують військових. Натомість вважає, що українці мають мобілізуватися для фронту в усіх сенсах, аби країна вистояла. Оксана Бовсуновська, Андрій Хрустальов, Суспільне новини Крим.